Кращі спортсмени України змагалися на базі розважального клубу «Додо», який уже не раз приймав у своїх стінах відомих українських чемпіонів. Житомиряни також виставили свою команду, яка на рівні боролася зі знаменитостями.
Очень много команд с разных областей Украины, начиная от Одессы, Запорожья, Днепропетровск, Житомир, Киев, Винница, то есть практически вся Украина здесь.
Житомиряни себе показали в міру своїх спортивних можливостей, хоча деякі гості могли піднімати штангу удвічі важчу від власної ваги. Житомирянин Антон Чумак задоволений своїм результатом.
Я приїхав за цим результатом, я зробив, я довольний.
Що ви сьогодні отримали?
Я отримав е, розряд майстра спорту.
Як ви довго йшли до цього?
Ну, е, е, ідея прийшла не так уже й давно, а займаюся цим досить давно. Професійно тут п'ять років. Але для себе тут вирішив, що потрібно вже якісь звання добувати.
Організація змагань, а до речі, зал розважального центру був надто переповнений, допомогли депутати Житомирської міської ради і чисельні спонсори.
Людей багато, і інтерес до цього виду спорту зростає. І наша організація «МІР», молодь ініціатор реформ, робить все можливе, щоб спорт в Житомирі розвивався.
То ви підтримуєте?
Звичайно, ну, ми не тільки підтримуємо, ми беремо активну участь в розвитку пауерліфтингу на Житомирщині.
Житомиряни, які найкраще себе показали під час змагань, уже готуються до всеукраїнських турнірів.